Слава Україні! СБУ затримала агента ФСБ, який зливав рашистам локації ППО та аеродромів Сил оборони на Київщині та Полтавщині. Посадовець місцевої ради на Хмельниччині постане перед судом. Посмертні нагороди отримали рідні героїв із Славути. Маю 5 хвилин, аби розповісти про це та інше детальніше. Тубус із нерозірваними, некерованими авіаційними ракетами знайшли на полі на Харківщині. Місцеві жителі побачили підозрілий предмет і одразу зателефонували надзвичайникам. Сапери ДСНС з Волині, які наразі розміновують території на сході України, завантажили небезпечний предмет на піротехнічний автомобіль за допомогою маніпулятора і транспортували його на спеціальний майданчик для знищення. Служба безпеки затримала ще одного російського агента у столиці України. На замовлення ФСБ він коригував повітряні атаки рашистів одразу по двох регіонах – Київській та Полтавській областях. Як встановило розслідування, завданням цього фігуранта був пошук і передача координат авіаційних баз, радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів Сил оборони. Наведенням ворожого вогню займався завербований ФСБ киянин. У поле зору окупантів він потрапив, коли публікував прокремлівські коментарі в Телеграм. Для виконання завдань російської спецслужби фігурант на власному авто об'їжджав місцевість і позначав на Google-картах розташування оборонних об'єктів. Також зрадник фіксував напрямки та кількість вильотів бойової авіації Збройних сил України через повітряний простір обох регіонів. Після розвідвилазок він формував звіт і направляв його кураторові у вигляді скріншотів електронних карт з координатами об'єктів та власними коментарями. Співробітники СБУ затримали агента на гарячому під час проведення дорозвідки поблизу однієї з локацій. На підставі зібраних доказів йому повідомили про підозру. В останню земну дорогу у Хмельницькому провели Валерія Миколаєвича Терменського. Чоловіка до війська мобілізували у листопаді 2024 року. Боєць служив у розвідувальному батальйоні 5-ї окремої штурмової бригади. Загинув на Покровському напрямку 29 липня. Йому було 44 роки. Поховали Валерія Терменського на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять та слава українському герою. Щирі співчуття рідним. Сьогодні, 21 жовтня, начальник Шепетівської районної військової адміністрації Олексій Глушаков передав посмертні нагороди рідним воїнів, які загинули, захищаючи Україну.
Згідно з указами президента України, за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня відзначені посмертно. Солдат Ростислав Ніколайчук, солдат Руслан Щербаков, солдат Михайло Федорчук. Світла пам'ять оборонцям України. Посадовець однієї із місцевих рад обвинувачується у розтраті майже 800 тисяч гривень бюджетних коштів. Наприкінці минулого року працівники Ізяславської міської ради закупили навчальне обладнання для старшокласників, симулятори польотів на дронах та комплекти гри в лазертаг. Проте жоден із навчальних комплектів не надійшов у користування школярів вчасно. Правоохоронці разом із кіберфахівцями викрили начальника відділу освіти, молоді і спорту Ізяславської міської ради у розтраті майна, вчиненої у великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем та в умовах воєнного стану. Навчальне обладнання доставили вже під час досудового розслідування кримінального провадження цього року. Наразі розслідування в рамках кримінального провадження завершено, слідчі передали матеріали до суду. За прогнозами синоптиків, завтра, 22 жовтня, на території області буде хмарно з проясненням, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі від 1 до 6 градусів тепла, на поверхні ґрунту місцями заморозки від 0 до 3 градусів. Вдень від 9 до 14 градусів тепла, а в обласному центрі вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень до 13 градусів тепла. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин із Ольгою Захарченко. Дякую вам за довіру, мирної ночі та переможних новин.